Ісусу Христу! Дуже радий вас всіх бачити. Деколи буваю, не часто, але буваю. Я хочу зачитати слово з книги, з книги Неемії, це перша глава. Вона коротка, я її зачитаю всю і виборочно пару віршів ми над ними задумаємося, що Бог або Неемія мали на увазі один до одного. Амінь. Слова Неемії Гахалійного сина, і сталося в місяці Кислеві двадцятого року, і був я в замку Шушан. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї, і запитався я їх про юдеїв, що втратились, що врятувалися, що позосталися від полону та про Єрусалим. А вони сказали мені: позасталі, що залишилися з полону, там в окрузі живуть в великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був в жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем Господа Небесного Бога. І сказав я: молю тебе, Господи Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде вухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прослуховуватися до молитви раба Твого, якою я молюся сьогодні перед Твоїм лицем день та ніч, за Ізраїлевих синів Твоїх рабів, і сподіваюся в гріх, і сповідуюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти Тебе. Я і дім батька мого грішили. Ми сильно провинилися перед Тобою і не дотримували заповіді і уставів, і прав, які Ти наказав Ти Мойсеєві рабові своєму. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві своєму рабові, говорячи, як ви споневіритеся, я розпорошу, я розпорошу вас поміж народами. Та коли навернетеся до мене, будете дотримуватись заповіді мої і виконувати їх, то якщо будете, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то і звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. А вони раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцю своєю рукою. Молю тебе, Господи, нехай же буде вухо твоє чутке до молитви твого раба та до молитви твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого. І дай же сьогодні успіху своєму рабову, і дай знайти милосердя перед, перед оцим мужем, а я був чашником царевим. Амінь.
<clears throat> Я не пам'ятаю ці роки, але це дуже-дуже давно було, це старий заповіт, і Єрусалим, і євреї, вони були тоді в полоні. Тоді був Асирійське і Вавилонське царство, але вони були в полоні в, в Вавилоні. А сам Неемія, він був чашником, як тут написано. Тобто в нього була така посада, що чуть ли, чуть як не прем'єр-міністр у всій державі. О, тобто йому довірили ту чашу, з якої п'є цар. Вино там, чи що він там пив, але він був е, як дегустатором, чи не було там воно е, проти царя нічого підстроєно в тій чаші. І до чого Біблія, ну, от що я для себе особисто, знаєте, півтора року війни в цій державі, де я живу, я є частина цієї держави, і хто би там не говорив, чи як не говорив, що в нас, е, як то, батьківщина небесна і так далі, тому в даний момент ми частина цієї держави. І то, що тут в цій главі робить Неемія, то, що він просить Бога, але то, що він просить, але в якому він був стані, коли він просив. Є таке слово біблійне, ви всі його, напевно, знаєте, як благоговіння перед Богом, в його присутності. От в такому стані був Неемія, тоді, коли він звертався до Бога і просив про милість по відношенню до Ізраїля і до ізраїльського народу. Він не казав: «Я святий, Господи, мені поможи». Він каже: «Господи, ми всі згрішили. Ми зробилися злочинцями перед очима Твоїми, тому що ми не дотримувались Твоїх заповідей і постанов. Я, народ Ізраїлів, і дім батька мого, всі». Він це бере в загальному. Ці слова дуже, дуже на мене вплинули, і вони впливають до сих пор на, на мене і на моє поводження в молитві до Бога і за Україну, і за народ український, і за церкву Ісуса Христа. Для мене особисто виникає питання на фоні того всього, що робиться в нашій державі, ви всі знаєте і ми всі знаємо. Але яку роль відіграє церква Ісуса Христа на фоні того всього, що робиться? Розумієте, про що я говорю? Він тут не робить, він тут, Неемія, не робить винятку за когось або про когось. Він каже, всі згрішили, всі взбунтували, всі до одного. Ніхто не виконував твоїх заповідей і постанов. Але каже він до Бога, сьомий і восьмий вірш. Ми сильно провинилися перед тобою і не дотримували заповіді і уставів і прав, які наказав ти Мойсеєві рабову своєму. І Неемія в восьмому вірші якби згадує Богу, що Бог обіцяв ізраїльському народу. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєву своєму рабу, говорячи, якщо ви споневіритеся, я розпорошу вас поміж народами. Нічого вам не нагадує в даний момент про нашу державу, про наш народ.
Є планета Земля, і куди не заглянь, везде живуть українці. І в дев'ятому вірші він, та коли Бог каже до Неемії, та коли навернетеся до мене, будете дотримувати заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю неба, то і звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. Один із братів, віруючих братів в Кіровоградській області, мені сказав, що це відношення, це послання, чи ця книга має відношення тільки до ізраїльського народу. Тобто по історії. Брати та сестри, написано в Тимофія, що все Писання Боговдохновенне. Без виключення. Опять я повторюю ще раз. Неемія тут казав не тільки за себе, він казав за весь народ. І до мене, я, я вчусь в Кременчузі на магістра біблійної душоопіки, і в мене в групі п'ять пасторів вчаться. П'ять з, з різних областей нашої держави. І коли я задав питання для всієї групи, кажу, чому за півтора року війни в нашій державі тільки один раз була всенаціональна молитва і піст? Чому? Я не знаю цієї відповіді. Але це питання мене до сих пор турбує. То, що ми молимось як церква, це так і амінь. Це без винятку. Але тут Неемія каже про весь народ ізраїльський. Весь народ, нас, нас Бог, новозаповітних християн, що Він зробив нас? Що Він зробив по відношенню до гріха? Відділив для себе. Відділив. Ну так же ж. І так же само, як в свій час Він відділив ізраїльський народ теж для себе. І коли щось йшло не так, як Богу було угодно, був результат. І один із цих результатів – це полон, Вавилонський полон. І стан Неемії, коли він дуже сильно просив Бога для того, щоб Бог явив свою милість по відношенню до Ізраїлю і по відношенню до ізраїльського народу. Я дуже сильно хочу, щоб Бог почув наші молитви. Я знаю, що Він чує, але знаєте, що Він любить, дуже сильно любить? Коли ми робимо це всі разом. Не якось той там, той там, той там. Я не спорю, молитву Він чує, але коли ми всі разом. Оце він дуже сильно любить. І я впевнений більше, ніж на сто відсотків, що він піде, на, він і так іде на зустріч, тому що плани були у ворога одні, а сталося так, то що сталося.
Просто що ціна дуже дорога. Ціна. Ціна дуже дорога. Я дуже сильно бажаю всім серцем, щоб Бог благословив нас, як свою церкву, величезним бажанням і хотінням не переставати молитися про те, що Він просить. І об'єднуватись не тільки раз в тиждень на зібранні. Я дуже радий бачити завжди в Ютубі церкву Переображення в себе вдома. Коли я відкриваю ноутбук, я її завжди бачу, церкву. Що церква жива, це мене дуже тішить. Нехай Бог благословить вас згори бажанням, хотінням служити Йому для слави Його. Амінь.